Кожен із вас хоча б раз опинявся в ситуації, коли доводилося відстоювати свою думку. У переписці в інтернеті, в стосунках, серед друзів чи навіть на роботі. Але як зробити так, щоб ваші аргументи звучали переконливо, а ви завжди залишалися переможцем у будь-якій суперечці?
Дане відео створено в ознайомлювально-документальних цілях. Все сказане в цьому ролику є виключно думкою автора.
У цьому відео я розповім про дієві фішки, техніки та стратегії, які допоможуть вам бути найкращими в дискусіях. Як правильно...
Зачекай, ти хочеш сказати, що для перемоги в спорі потрібні якісь фішки, а не навички і критичне мислення?
Вибач, однак я ще не договорив. Так ось, як правильно вести себе в таких випадках і не показатися повним мандарином? Поділюся конкретними прикладами ситуацій і реакціями на них. І, не менш важливе, розберемо способи уникнути конфлікту, якщо це необхідно. Що таке суперечка? Суперечка – це не просто сварка чи змагання, хто кого перекричить. Це процес, у якому ви відстоюєте свою думку, висловлюючи аргументи та спростовуючи доводи іншої сторони. Простіше кажучи, це процес обміну аргументами, де кожен намагається довести свою правоту. Я точно впевнений у своєму виборі, я не міг помилитися, але якщо обрати сторону, яку важко буде відстоювати, то взагалі навіщо так робити? Хіба не краще просто почати змінювати своє життя? Де канал Картер вам точно з цим допоможе. Тут автор розбирає життєві теми та історії, мотивує не залишатися на місці і рухатися далі. Створює надихаючі атмосферні відео не гірше за популярних блогерів, хоч він тільки розпочинає, однак потенціал у автора точно присутній. Про всяк випадок посилання я залишу в описі відео. Існує три основні типи суперечок. Логічні суперечки – це інтелектуальні дебати, де головне – факти, докази та статистика. Сюди можна віднести обговорення наукових тем, шкільної дискусії та багато чого іншого. Емоційні суперечки. Тут на перший план виходять почуття, наприклад, сварки в парі чи між друзями через те, хто кого образив. Ситуаційні суперечки – конфлікти, спричинені обставинами. Наприклад, коли на роботі не поділили завдання або не знаєте, хто яке мусить виконувати. Уявіть двох колег, які сперечаються через те саме завдання. Один каже,
Це твоє завдання, бо ти його отримав першим.
інший відповідає, але в мене зараз і так більше роботи, тому ти повинен це зробити.
Ня, тобі дали, значить виконуй.
Так ти все рівно нічим не займаєшся, міг би ти зробити. Це типова ситуаційна суперечка. З цим розібралися. Але чи варто взагалі готуватися до суперечки? Ну, якщо ти знаєш, що вона неминуча або точно трапиться, то звичайно так. Правильна підготовка до суперечки. Як і у спорті, у суперечці виграє той, хто краще підготовлений. Якщо ви знаєте, що обговорюватимете конкретну тему, приведіть дослідження. Наприклад, якщо ви готуєтеся до дискусії про електромобілі, дізнайтеся про їхні переваги, недоліки, вплив на екологію і все, що тільки можливо. Тут головне, щоб ви змогли відповісти на будь-яке питання з голови.
Так ви навіть не розпочнете суперечку, а лише дасте чітко знати, що вас не провести на різні маніпуляції чи показати, чи показати себе не з найкращої сторони. Знання – це ваша зброя. Чим більше ви знаєте, тим важче вас спростувати. Другий критерій – передбачте аргументи опонента. Як це зробити? Якщо ви знаєте людину, з якою будете дискутувати, то і знаєте її манери, поведінку та як саме вона спілкується, а значить і як відповідає. Маючи такі знання, ви вже на крок ближче до перемоги. Постарайтеся згадати або уявити, як ваш опонент реагує на суперечки, чи просто його інтонацію.
Інтонацію? При чому тут взагалі вона?
Інтонація, як і сам голос, тембр, навіть вимова слів є складовою частиною кожного зі сторін, так як ви ж не будете із поганою дикцією по повній програмі конкретно завалювати суперника, чи із низьким голосом висувати точку зору. Так, це не грає супер якоїсь важливої ролі, але це допоможе відчувати себе набагато впевненішим, серйознішим і навіть прибавить плюс десять до урону. І найголовніше, визначте свою мету. Ви хочете повністю перемогти опонента або просто донести свою точку зору. Від цього будуть залежати подальші ваші дії.
Окей, тут зрозуміло. А як на рахунок секретів чи способів для перемоги?
Методи перемоги в суперечці. Найперше – контроль емоцій. Як без цього? Перший ключ – залишатися спокійним. Якщо ви піддастеся емоціям, то ризикуєте втратити контроль і сказати щось, про що пошкодуєте. Відкрийте вуха, закрийте рот. Більше слухайте, аніж говоріть. Так ви будете давати супернику потякати більше, що дасть вам перевагу зловити його на неправоті або хибній думці. Якщо ви цей момент впіймаєте, то будете мати шанс аргументувати його аргументацію. Давайте простіше. Якщо опонент емоційно нестабільний порівняно з вами, то інформація, якою він буде захищати чи нападати на вашу точку зору, може виявитися неправильною навіть з логічної, тим більше, якщо буде використовувати факти чи якісь наукові дослідження. Тримайте рівний тон голосу, стежте за жестами та виразом обличчя. Якщо вас ображають, відповідайте впевнено, але ввічливо. Я розумію, що це важлива тема, але давайте зосередимося по суті. Важливо не кричати і не піддаватися на провокації. Якщо опонент починає кричати, скажіть спокійно. Давай повернемося до суті питання. Я хочу почути твої аргументи. Наприклад, ви дискутуєте з другом про те, який фільм кращий. Він переходить на особистості. Ти завжди вибираєш якісь нудні фільми. Ваша відповідь: можливо, але давай обговоримо, чому саме цей фільм тобі не сподобався. Техніка аргументації. Сократівський метод. Ставте запитання, які змушують опонента самостійно дійти до висновку, що ви праві. Наприклад, чому ти думаєш, що це не працює? А якщо це справді так, то які докази ти маєш? Факти і логіка. Використовуйте конкретні дані. Тезу, доказ і висновок. Наприклад, сонячна енергетика – це майбутнє, вона дешевша, екологічніша і вже успішно використовується у багатьох країнах. Або дослідження показують, що люди, які займаються спортом хоча б тридцять хвилин на день, живуть на п'ять років довше. Викриття маніпуляцій. Часто в суперечках люди використовують маніпуляції, переходять на особистості, перебільшують, апелюють до емоцій чи намагаються відволікти. Ваше завдання – якнайшвидше розпізнати це і ввічливо вказати. Це цікавий аргумент, але він не стосується нашої теми. Повернімося до обговорення.
Або те, що ти перейшов на особистості, показує, що тобі не вистачає аргументів. Метод так але. Ця техніка допомагає уникнути прямого заперечення. Наприклад, так, я розумію, що електромобілі поки не ідеальні, але вони набагато екологічніші за бензинові машини. Тобто, замість того, щоб прямо протестувати, спробуйте погодитися з частиною думки опонента і додати свій аргумент.
Ну тут ясно. Давай краще про те... Хм, що робити, якщо суперечка заходить у глухий кут?
Так як у нас тема про перемогу над суперником, краще використовувати такі методи, які не тільки закінчать суперечку, а й зроблять вас остаточним переможцем, так як саме ви сказали останні слова, за якими піднеслися уже підсумки. <clears throat> Перше. Відступіть з гідністю. Наприклад, думаю, у нас різні погляди на це, але дякую за твою думку. Це було цікаво. Так ви показуєте, що вроді ніхто не згідний із позиціями сторін, однак ці слова будуть мати інший сенс, якщо із-за них буде завершена суперечка. Тобто суперник уже погодився із вашою кінцевою думкою щодо «думаю, у нас різні погляди на це, але дякую за твою думку, це було цікаво». І виходить, програв у ній. І друге, перенесіть суперечку на пізніше. Тут діє та сама схема, але вже більш зосереджена на хорошій ноті обох сторін. Я зрозумів, давай повернемося до цього завтра. Я хочу подумати над твоїми словами. Ви даєте знати, що опонент дійсно сказанув чогось такого, що ви ніби як не очікували, де він подумає, що перемога за ним, так як ви зливаєтеся. Але ж зараз ви обоє у глухому куті, і сказати такі слова насмілилися лише ви, а не він. Це типу як заборонена тактика обману, де одна сторона підставляється під програш, щоб інша розслабилася і увійшла в сліпу зону, де перша просто покине спор. Поки той буде радіти в перемозі, інший вже сміється в програші. Ну, важка тема, надіюся, я нормально підніс інформацію.
Ну, так, дійсно, тема не з легких. Я навіть у кінці її не зрозумів, однак суть уловив.
Тепер про те, як можна вдосконалювати навички суперечок. Тут все дуже просто. Практикуйтеся. Ні, ну серйозно, навіть більшу частину інформації з цього відео ви і так забудете, а ось дії будуть вас направляти і давати необхідний досвід. А якщо щодо конкретних порад, то ось. Рекомендую спостерігати за своїми друзями або навіть популярними блогерами, як вони ведуть дискусії, як вони поводяться у напружених ситуаціях, як реагують і так далі. Не потрібно видумувати щось незвичайне, хоча і у цьому є сенс. Однак для початку просто практикуйтеся у простих ситуаціях. Спеціально сперечайтеся про все. Фільми, музику, ігри, їжу, політику, роботу, зарплату, одяг, погоду і взагалі про все, що завгодно.
А якщо суперечки трапляються, однак лінь щось вчити або перемогти у них, хоча все-таки мішенью не хочеться бути, то що ж тоді робити?
Та, звісно, є спосіб аналізувати. Після кожної суперечки варто подумати, що ви могли зробити краще в цій і що вже можете в наступній.
А, ну тоді все так просто.
Отже, пам'ятайте, що суперечка – це не тільки про перемогу. Це можливість навчитися висловлювати свої думки, знаходити спільну мову та розвивати критичне мислення. Висловлюйте свої думки у коментарях, а поки це все. Якщо вам сподобався цей розбір, ставте лайк і підписуйтесь на канал, щоб бачити ще більше цікавих тем.
Як реагують і так далі. <clears throat> Я вмираю. Що це за озвучка така важка?
А, то все так про. Бля. А, тоді все просто. Ху-ху. Е, тоді все просто. Ой, buongiorno, сеньора.